Що цей автомобіль вийшов у нас тринадцять тисяч доларів, що дуже непогано. Ну, тобто, якщо це прям низ-низ ринку в Україні, давайте подивимось тепер, за скільки його можна пригнати з Америки, ну, щоб це чимось обґрунтувати. Для цього ми використовуємо автостатік, який ми завжди, я особисто, мені зручно використовувати для такої аналітики. От, і я вже бачу, що середня ціна на цей автомобіль у нас три тисячі сто двадцять п'ять доларів. За ці три тисячі сто двадцять п'ять доларів ви, в принципі, можете купити пристойний автомобіль з пробігом до ста тисяч кілометрів. Я тут одразу забив, тому що у нас пробіг дев'яносто тисяч. І в цілому, ну, прям це дуже реально купити такий автомобіль. Правда, тут що їх небагато. Ну, давайте глянемо, наприклад, цей, що у нас тут. Ну, невеличкий ударчик, подушечки можна відновити. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, допуст-, припустимо, три тисячі доларів, що у нас тут дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, передній привід, в принципі, все те ж саме. Е, ну, окей, коротше, е, реально таку машину на передньому приводі пригнати в тринадцять тисяч, да. Е, наприклад, якщо ми беремо по середній ставці за останні два місяці, це три тисячі доларів, вбиваємо її в ACars калькулятор, як бачите, вартість авто три тисячі сто доларів. Е, тут ми також виставляємо назву аукціону, у нас в даному випадку Copart. Е, припустимо, що вона буде плисти з Нью-Йорка до нас. Е, марку модель виставляти не обов'язково, вбиваємо триста, седан, дві тисячі сімнадцятий рік, два літри, бензин. І у нас виходить десять тисяч вісімсот доларів. Тобто у нас ще залишається дві тисячі двісті доларів на ремонт, щоб отримати ціну як ось ця машина. Тобто ці машини можна замовляти, можна замовляти з сімнадцятого року, і їх реально, ми вже це довели, пригнати собі до тринадцяти тисяч доларів, що просто пушка.